Бориспільська лікарня отримала чергову партію гуманітарної допомоги з Австрії. Це вже друга поставка медичного обладнання для лікарні. Цього разу більша частина призначена саме для пологового відділення, яке минулого разу відвідав посол Австрії Арад Бенькьо. Він почув про потреби відділення та сприяв пошуку меценатів, які могли б допомогти лікарні з обладнанням. Цього разу допомогу надав Європейський фонд «Ківаніс». За сприяння голови фонду Томаса Брюнера австрійські компанії надали пологовому відділенню лікарні модульну стійку з монітором для новонароджених.
Апарат Ш В Л підключений до столика, який, якщо дитинка потребує підтримки дихальної, то ми використовуємо апарат Ш В Л, кисень. І також тут перебувають дітки, в яких, можливо, навіть у доношених буває порушення адаптації новонароджених перші години життя.
Також пологове відділення отримало прилад для вимірювання рівня білірубіну у новонароджених без взяття крові на аналіз та сучасні ультрафіолетові лампи для лікування жовтяниці у новонароджених.
Для лікування таких діток використовується ультрафіолетове випромінювання, яке надається лампа. Вона є джерелом ультрафіолетового випромінювання. Дітки ложаться під лампу, світяться якомога довше, можливо, навіть цілу добу світитися дитинка, і дуже ефективно це діє на світло, розрушує білірубін, який відкладається в шкірі новонароджених діток, і таким чином виводиться він з крові і не впливає на розвиток дитинки.
Не залишилось без уваги і хірургічне відділення лікарні, яке отримало електровідсмоктувач рідин та електрокоагулятор.
Дуже гарне обладнання для загальної хірургії, для колопроктології, для лорів, для всіх, в принципі, хірургічних спеціальностей.
Та ви по-простому скажіть, що воно робить, щоб ми розуміли.
Воно, воно запалює судини, коли вони розрізані, тобто воно спаює їх, і після чого немає кровотечі.
Як зазначив секретар міської ради Владислав Байчас, місто і надалі продовжуватиме співпрацю з австрійськими меценатами, аби максимально посилити технологічне забезпечення лікарні, яке покращить та пришвидшить надання медичних послуг населенню.